Ви виключені з військового обліку, у вас є паперовий документ, який це підтверджує, але в Резерв Плюс вказано, що потрібно уточнити інформацію, немає взагалі зазначення того, що ви вже виключені з цього обліку. Що робити в таких ситуаціях? А, ну, дивіться, якщо у вас є, наприклад, військово-обліковий документ, в якому е, є печать стоїть про те, що ви виключені з військового обліку, а, або, наприклад, там у вас є постанова В Л К про те, що ви виключені з військового обліку, визнані непридатним з виключенням, або, наприклад, у вас є довідка про те, що ви не військово зобов'язані, і там зазначено, що ви пройшли В Л К і ви були визнані непридатним з виключенням, але інформація в Резерв Плюс відрізняється, і там написано, що вам щось потрібно уточнити і так далі, то що потрібно робити? Потрібно підготувати заяву і направити цю заяву цінним листом з описом. До заяви додати документи, які підтверджують, що ви не військовозобов'язаний, тобто, що ви не перебуваєте на обліку, що ви виключені. І в цій заяві попросити, щоб внесли ці відомості в реєстр оберіг. Потім десь можна через днів сім-десять після вручення цієї заяви відправляти її цінним листом з описом. Потрібно переглянути реєстр. Якщо інформація не зміниться, далі рекомендую подати адвокатський запит. На адвокатський запит попросити, щоб надали відповідь, чи була отримана заява, відповідно ту, яку ви направляли, чи вона була розглянута, яке рішення було прийняте, ну і відповідно, чи внесені зміни в реєстр оберіг. Далі е, отримуєте відповідь на адвокатський запит, тобто буде, який буде результат. Або е, буде відповідь про те, що да, вона була отримана, е, все було внесено зміни, і відповідно в реєстрі е, будуть такі зміни відображені. Е, ну, або е, буде відмова. Я вважаю, ну, наприклад, якщо у вас є всі документи, які підтверджують, що ви, да, були визнані непридатним, там, з виключенням, і буде все ж таки відмова, то я вважаю, що потім треба звертатися з позовом до суду, щоб зобов'язати вчинити дії до окружного адміністративного суду. Тому от таким шляхом я б рухався. Якщо у вас є питання, ви можете написати в коментарі. Якщо потрібно е, особиста консультація, особисто поспілкуватися, щоб я, наприклад, як адвокат подивився ваші документи, то напишіть в особисті повідомлення про те, що потрібна консультація. Просто фраза «Добрий день, потрібна консультація». І далі ми можемо узгодити з вами або зробити це онлайн, або ну, онлайн по телефону подивитись документи, або при зустрічі. На зв'язку.